Доброго дня всім! Вашій увазі будинок одноповерховий, сто шістдесят шість квадратних метрів, село Лісники, закрите котеджне містечко, дев'ять елементів, якісне будівництво, алюмінієві вікна, із цегли побудований, величезна стеля. Зараз докладно я вам покажу. Буде здаватися в описі ціна повністю дороблений фасад, дороблене озеленення, газон, обов'язково тротуарна плитка, це все буде дороблюватися. Ділянка під цей будинок йде вісім з чимось, під трошки більше ніж вісім соток. Можна розглянути також інші варіанти, інші будинки з більшим розміром ділянки, з більшим метражем, більше спален, якщо вам потрібно. Також йде клінкерна цегла Данія, ручна робота. І давайте я вам трошки розкажу про планування. Почнемо з передпокою. Ми війшли в передпокій, місце під шафу. Тут є гардеробна вхідна. Зроблена, як ви бачите, вся розводка комунікацій, стяжка, штукатурка, тепла підлога. Це вітальня з кухнею. Тут також, де кухня, є кухонна кладова і котельня. Далі по плануванню. Зліва направо перша кімната, друга кімната зі своїм санвузлом, зі своєю гардеробною. Таким чином, це мастер-спальня, загальний санвузол і також ще третя спальня з кутовим вікном, з окремим виходом і ще є обов'язково навіс на два авто. Запрошую вас на перегляд, в описі ціна, контактний номер. Будемо раді вам. До побачення.